Як тільки було прийнято рішення піти в гру жити людину, то відразу було усвідомлення, що те, що народиться як тіло, воно й помре як тіло. Що нас тоді лякає? Хто боїться взагалі цієї тоді теми? Якщо на рівні простоти факту правил гри, все, що народжене як тіло, вмре як тіло. Що в цьому вимірі землі, матерії має вічність на рівні втілення предметного, грубо інформаційного, об'єктного, оформленого як результат? Нічого. Тобто все матеріальне має тимчасовий фактор часу.